Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея вісім, п'ять, тринадцять. Коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його словами: «Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду й оздоровлю його». Тоді сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я теж підвладний чоловік, маю вояків під собою і кажу цьому: іди, і йде, а тому ходи, і приходить. І слузі моєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним йшли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зі сходу й заходу, засядуть, засядуть з Авраамом, Ісаком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: «Йди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І видужав слуга тієї ж години. Амінь. Євангеліє від Матея вісім, п'ять, тринадцять. Оздоровлення слуги сотника. В оздоровленні слуги сотника є кілька ключових моментів. Першим є то, що сотник, коли прийшов до Ісуса, знав, що Ісус може зцілити слугу, але не знав, чи хоче, і тому почав зі слів констатування факту: «Господи, слуга мій лежить в домі розслаблений і мучиться». Іншим цікавим моментом є те, що сотник просить за слугу, якого міг замінити на іншого. Ще іншим це то, що сотник – це слуга Риму, і Рим окупував Ізраїль, але він просить ізраїльтянина про зцілення. І що відповів Ісус? «Прийду і оздоровлю. Прийду в дім поганина і загарбника». Це яскраво показує волю Бога, якою є зцілення всіх, незалежно хто і звідки.
Сотник, зрадівши, почав казати, що недостойний, щоб Ісус прийшов, бо по закону так не можна. І просив, щоб Ісус сказав слово, бо йому по самому слову кориться хвороба, неміч і все, що від сатани. Так само, як сотник має владу і його слово виконують, так і Ісус має верховну владу і його слово мусить бути виконаним. Ця віра сотника була специфічна, і такої мені потрібно. Ісус звернув увагу всім, що з ним були, що такої сильної віри ні в кого в Ізраїлі не знайшов. Тобто вибрані люди можуть не вірити в Бога, а погане вірити. І тепер я чую чудові для себе слова. Багато прийде з сходу і заходу і засядуть в Царстві Небеснім. Це я, котрий не є ізраїльтянином, але отримав можливість бути з Богом вічно. І якщо хтось не вірить в Ісуса, то кінець йому не сподобається. По вірі сотника слуга зцілився в ту ж секунду, як сказав Ісус. Чи сотник навернувся? Не знаю. Чи той слуга навернений був на віру? Не знаю. Бо Ісус не зробив це для того, щоб вони навернулись, але для того, щоб показати мені Його волю і показати всьому Ізраїлю волю Отця. Татусю, Твоя безмежна любов на кожному кроці. Дай мені радість в досвідченні Тебе і Твоєї любові до мене. Я приймаю рішення вірити як сотник, вірити без сумніву, знаючи волю Бога і вірячи в Нього, буду молитися за зцілення і здоровлення з всякої недуги моїх ближніх родичів, знайомих. Духу Святий, знищ мій сором, забери невпевненість, а дай мужність і впевненість. Амінь. Богом благословеного ранку, всіх справ, праці і відпочинку. Хай цей приклад зцілення на відстані, зцілення невіруючого, зцілення поганина буде прикладом, що кожен може бути зціленим. І кожен претендує прийти зі сходу і заходу і засісти разом з Авраамом, Ісаком і Яковом. Амінь.